Привіт, дівчата, привіт, хлопці! Сьогодні збираюся шити чоловічу куртку. Ось так буде вона виглядати. Простий фасон, куртка прямого крою, прорізні кишені, комір стійка, блискавка, нічого особливого, але нюанси якісь все-таки будуть. Оскільки шию з двосторонньої стьобаної плащівки, візерунок смужка, це основний матеріал. Крім цього, мені ще знадобиться тонка плащівка типу болонья для того, щоб закрити припуски швів, і її ж я використаю на мішковину кишень. Блискавка обов'язково, кіперна стрічка шириною 1 см і резинка пополамка або ж трикотажна стрічка. Нею я закриватиму нижній край куртки, краї рукавів. Вона у мене є двох видів, точніше, дві ширини, є 2 см і є 3 см. Зазвичай для такої роботи використовується 2 см, але ось ця, яка ширша, вона щільніша. Можливо, я використаю саме цю. Викрійку я використовую зі старої куртки, просто перезнімаю. Так само деталь спинки, комір і рукавчик. Деталі вже розкроїла і основні моменти, на які хочу звернути вашу увагу. Припуски саме в цій куртці я залишаю по 1 см на всі зрізи. Але в попередніх відео в роботі зі стьобаними матеріалами я наголошувала на тому, що припуски бажано закладати більшими, сантиметрів 2. Оскільки за час, поки ми оформляємо певні вузли, зшиваємо, стьобані строчки на зрізах можуть розходитися. І навіть потім заходити вже на одну деталь. Вони не попадуть під припуск. Додаткові припуски зрізаємо тоді, коли вже зшили дві деталі чи запакували той чи інший вузол. Тому, якщо ви не впевнені, що вам вдасться оперативно виконати певну роботу, то підштрахуйте себе і додайте більше припуски. Далі, при розкроєнні візерунка смужка немає потреби відцентровувати деталі по лінії середини переда чи лінії середини спинки, так як це ми робимо з візерунком ромби або ж буфи, пісочний годинник. Але обов'язково звертаємо увагу на контрольні точки, а саме, ось, наприклад, в мене деталь спинки. Верхня крайня точка плеча і горловини виходить на строчку стьобанки, так само і з протилежного боку.
Деталь пілочки. Нижня крайня бокова точка теж розташована на строчці стьобанки. Так само і з протилежного боку симетрична деталь. Або ж, наприклад, ось тут під проймою верхня крайня точка бокового шва розташована чітко посередині між строчками стьобанки. Так само і з протилежного боку на симетричній деталі. Може бути складно це зробити, але все одно приділяйте час, оскільки в мене заявлена була стьобанка 4 см смужка. Коли я переміряю, є і 3,7, 3,8 і навіть 3,5. Хоча, на перший погляд, це непомітно. Основні деталі, які я вже розкроїла. Деталь спинки зі згином по лінії середини спинки, дві деталі пілочок і дві деталі рукавів. Рукав одношовний. Не розкроїла поки що деталь коміра, оскільки він має в мене злегка фігурну форму, і не дуже хочеться мені, щоб поламався оцей малюнок смужка. Скоріш за все, я розкрою деталь коміра у вигляді прямокутника. Взагалі-то, як варіант, я думала розкроїти, ну, щоб не ламався візерунок смужка, витягти саме утеплювач, наповнювач, і потім його закрити з обох боків плащівкою, яку я буду використовувати на кишені і щоб закрити шви, зрізи швів. Але відтінок трохи інший і щільність плащівки теж інша. Починаю збирати куртку, але, як завжди, з самого початку оформляємо кишені. Я вже нанесла розміточку і, напевно, все ж таки цю роботу я винесу як окреме відео. Кишені вже готові. Думаю, що на цей момент окреме відео вже є на каналі. Ліва кишенька, права, лицьова сторона. І ось так виглядає виворітна. Ліва, права. Посилання на роботу з кишенями, як завжди, внизу під відео. І продовжую далі збирати куртку. З'єдную деталі пілочки і спинки по плечових швах і одразу ж під'єдную смужку. Смужки шириною 4,5 см. Можна її накласти як поверх, так і знизу. Обов'язково, коли починаємо обробляти шви, припуски смужками, залишаємо виступаючий кінець. Припуски при розкроюванні в мене закладені 1 см, так я їх і витримую.
І тепер цією ж смужкою закриваю припуск. Огортаю і настрочую. Один плечовий шов є. І так далі. З'єднала деталі по плечових швах і вшиваю рукава в пройми. Під відео по пошиву куртки з двосторонньої плащівки був коментар типу: чому ж ви не показали, як вшивається рукав, адже це складний елемент, і на такі саме елементи треба звертати увагу більше. Так, вшити рукав – це складний елемент, але в роботі рукав одношовний сорочкового крою. Тобто висота оката знижена, і вшиваємо рукав в пройму з мінімальною посадкою. Це може бути 1-2 см, а то й нульова посадка. Зараз в мене нульова. Тобто довжина зрізу оката рукава і довжина зрізу пройми однакові. Складності при вшиванні це не має давати ніякої. Так само підкладаю смужку, витримую закладений припуск і поїхали. Так само огортаю смужкою і закриваю зріз. Вершина оката, плечовий шов. З'єдную деталі пілочки і спинки по бокових швах. Не забуваю про смужку. В принципі, смужку можна настрочити потім окремо і закрити зрізи, як вам зручно. Але то додаткова вже робота. З'єднуємо однією суцільною строчкою з переходом в шов рукава. Подовжені кінці окантовочної смужки зрізаємо вже після того, коли шов запакований повністю. Вшиваю деталь коміра, так я його і розкроїла у вигляді прямокутника. Так само підкладаю смужку і завчасно на деталі спинки по центру встановлюю вішачок. Припуск по лінії горловини основних деталей пілочки і спинки висікаю, залишаю там буквально пару міліметрів, не дуже близько до шва.
Ось так. Забираю потовщення і краще ляже комір. Ось цей припуск не буде стягувати. На деталі коміра припуск на лінії горловини 1 см. Я так і вшила, але зараз для того, щоб закрити смужкою, трошки зрізаю. Десь 0,7-0,8. Просто роблю акуратнішим оцей припуск, шов на лінії горловини, щоб не дуже там муляло. Для нижнього краю рукавів резинку пополамку беру по обхвату зап'ястя, закольцовую, визначаю серединку від шва і так само на рукаві від шва серединка. Все-таки я вирішила взяти широку 3 см. Свою куртку я теж обробляла резинкою такої ж ширини. Серединки співставляю. Можна просто ось так сколоти. І починаю від шва. Огортаю нижній край. Кутики можна сховати з лицьової сторони. Хоча зазвичай навіть на фірмових куртках, коли йде край оброблений такою резинкою, трохи проглядаються зрізи. Рукав, лицьова сторона. Ще не обрізала нитку, вже показую. Для нижнього краю куртки і для верхнього зрізу коміра я не вираховую взагалі нічого, просто накладаю тасьму і пришиваю злегка, відтягуючи, злегка-злегка. Дуже посадку не роблю. Не стягую настільки, як це робила з рукавом. Рукав то рукав, а низ це низ. Ось приблизно ось так. Так само і верхній зріз коміра. Посадка мінімальна, практично нульова. Тоже, коли затягнеться комір вгорі, буде негарно. Цю резинку просто вкладаю, вирівнюю гарненько і все.
Рукава, нижній зріз, верхній зріз коміра закрила, і залишається блискавка. Блискавку я хочу оформити нижньою планкою. Довжина блискавки в мене буде 75 см. Викроюю смужку довжиною 75 на 86 см, шириною 5 см, це з урахуванням припуска на вшивання 1 см. Хотілося б її розкроїти повздовж смужки, але в мене не вистачає матеріалу. До речі, коли замовляєте в інтернет-магазинах подібний малюнок, уточнюйте напрям смужки. В цьому полотні смужка розташована повздовж рулонного матеріалу. По один бік я закругляю кути, два кути по одному повздовжньому зрізу. І ось цей довгий фігурний зріз закриваю смужкою. Такої ж самої ширини 4,5 см. Але тепер смужку складаю вдвоє лицьовою стороною назовні. Настрочую, витримую припуск пів сантиметра. Складновато це зробити на заокругленні, але нема того, чого б ми не зробили. І так до протилежного боку. Огортаю припуски і закриваю зріз. Настрочую вкрай вздовж лінії згину. По прямій простіше. Ліва частина блискавки, нижня планка, блискавку закладаю, перекриваю планкою. У мене лінія згину якраз по стьобанці. Поки що закріплюю на машинці ось цю частинку. Вирішила все-таки закріпити по всій довжині планки. Тепер тасьмою блискавки накладаю на край пілочки.
Нижній край блискавки і край пілочки співставляю. На допомогу беру ще кіперку. Залишаємо вільний кінець. Щось я мовчу, нічого не кажу. Тасьма з планкою. Головне, щоб кіперка перекрила потім зрізи. Це в мене проглядається ще підкладка мішковини кишені, я її зріжу потім. І так догори. Ось тут краї в мене співпадають. Кінець залишаю. Кінець тасьми зрізаю. Кінець кіперки закладаю всередину на припуск, підгортаю і настрочую вкрай по всій довжині. Замінила лапку на широку, бо вузьку трохи мені скидає. Там припуски такі пузатенькі і кіперка вузька. І так само внизу виступаючий кінець кіперки підгортаю всередину і запаковую. Одну частину блискавки запакувала, відстрочила, защібаю блискавку. Де це моя друга частина? І на тасьмі обов'язково наносимо контрольні точки для симетричного з'єднання. Контрольні точки в даному випадку це смужки. Плащівка — матеріал, який не тягнеться, це й не пальто, і тим більше не трикотаж, але варто перестрахуватися і нанести розміточку для кожної такої позиції. Ну і лінія горловини, це само собою. Розщібаю. Можна перенести цю розмітку на внутрішню сторону, так буде зручніше вшивати. Кінець тасьми блискавки підгортаю, можна закріпити.
Накладаю кіперну стрічку. І далі все так само. Залишок, виступаючий з деталі мішковини кишені, зрізаю. Так само і вгорі виступаючий кінець тасьми. Так само перекриваю припуски кіперкою і запаковую. І верхній край. Планка не доходить до нижнього краю, так я й розраховувала. Якщо є бажання зробити її в рівні з нижнім краєм, можна зробити. І загальний зовнішній вигляд. Кишеньки, внутрішня сторона. Ось так виглядає нижній край кишені уже з запакованим низом. Трохи вища кишенька. Кіперка з блискавкою попід планку і з цього боку. Бокові шви, шов рукава пройми, все закрито тонкою плащівкою, плечовий шов і горловина. Куртка готова, але мені дещо не подобається. Так, таке буває. Як на мене, трошки заширока ось ця нижня планка. Можна було на сантиметр її зробити вужчою легенько. Цього б вистачило. І комір. Як я не намагалася робити мінімальну посадку резинки, все одно посадка є. І ось таке враження, що саме по цій строчці стьобанці йде залом. Стягується верхній край і ось так прям хочеться зробити. На моїй куртці з двокольорової плащівки такого немає, хоча там навіть комірець трошки вищий. Можливо, тому що там стьобанка у вигляді ромба. Чоловік вже куртку приміряв, одягав її один раз. В принципі, йому все сподобалося. Розмір, довжина, ширина, все. Він навіть спочатку не зрозумів, що це я її пошила, думав, що це йому купила вже подарунок такий готовий. І він навіть не помітив, що ось заломується ця лінія. Спереду блискавка, форму комір тримає, а от на спинці було дуже помітно.
Я промовчала, нічого йому не сказала, але комір я буду переробляти. Я передивилася на схожі куртки чоловічі, саме стьобанку, смужку.
Зазвичай на куртках з такого матеріалу комір викроюється вдвоє зі згином по верхньому краю, або ж комір з двох частин, верхня і нижня.
Резинкою пополамкою обробляється каптур, якщо він є в моделі. І на комірі оцей візерунок смужка вистрочується ще по міжряддям. Тобто смужка вдвоє вужча, ніж на основних деталях. Можливості перекроїти комір в мене немає. Ось все, що в мене позалишалося.
Тому ось цю деталь коміра, яка в мене є, я залишу її як зовнішню, а на внутрішню ще мені вдалося викроїти ось таку смужку, прямокутник, але уже з поперечною смужкою. Підшию і подивимось, що в мене з цього вийде.
І якщо зшити мені сховати припуски всередину, забереться ще верхній край, як мінімум пів сантиметра, а то й сантиметр. Потім в мене буде нестиковка з верхнім краєм блискавки. Загортати її всередину я не хочу, все-таки фабричний край є фабричний. Я співставлю зрізи верхнього краю і верхній край закрию вже смужкою плащівки. Зупинятися довго на цій переробці не буду. Розпаковую блискавку нижче лінії горловини, щоб мені потім запакувати нижній комір. Ну, трошки доведеться погратися, але маю зробити так, як воно має бути.
Частину блискавки розпакувала з обох боків і розпакувала ось цю смужку з тонкої плащівки.
Повністю не випорюю. Зараз сюди підшию внутрішній комір, запакую комір і потім все решту. Ну, ось тепер вже все остаточно готово. Підшила внутрішню частину коміра, закрила припуски по лінії горловини, відстрочила обидві деталі, закрила верхній зріз. Ось так виглядає з внутрішньої сторони комірець. І вже потім запаковую блискавку. Думаю, що комірець можна буде не тільки як стійку використовувати, а відложити ось так. Куртка вже остаточно готова. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.